Отця і Сина, і Святого Духа. Спаси Господи вас, брати і сестри. Вітаю вас сьогоднішнім святом. Святом, е, яке е, взагалі в церковному календарю вважається пісним днем. Е, тобто сьогодні піст берегли. Е, це нас відносить до тих часів, коли е, служби літургії, от як ту, ту, що ми, то, що ми зараз правимо, вони звершувалися ввечері. Це ще до тих часів. А, це, це ще ранньохристиянські часи. А, і от на честь саме того, що сьогодні був вбитий праведник Іоанн Хреститель, люди, окрім того, що приходили ввечері на літургію, вони збиралися з самого ранку в церквах і там молилися, читали псалми, співали і нічого не їли. Аж до самої вечір, аж до самого вечора, ввечері звершувалася літургія, і всі причащалися. От це з тих ранніх часів. Також таких літургій в нас залишилось небагацько, насправді. Таких літургій в нас це на е, е, Різдвяний е, е, святвечір, е, також на святвечір Богоявлення і е, пасхальне богослужіння в суботу, в суботу ввечері, але то вважається вже в неділю. От так це з тих пір нам зайшло. Тому сьогодні і тримають піст. У кожній людині всередині сидить і великий герой, і негідник, і тихий сім'янин, і великий бешкетник, який готовий гуляти, доки не занесуть. І, ба- і роботяща людина, і ледар. І все це в нас є, у кожного в своїй мірі. І ми, чуючи цей приклад, як Іоанн Хреститель пішов проти влади. Ну, власне кажучи, він не пішов проти влади. Давайте скажемо чесно. Іоанн Хреститель, викриваючи Ірода, намагався, скажімо так, зробити владу такою, як вона має бути. Прикладом для іншого народу. От в чому справа. Він не намагався піти проти влади. Він же не казав там, давайте все, от Ірод не правий, вперед, все, знесемо там його царство, він нам не цар і все в такому дусі. Він казав Іроду, що ти робиш? Ти цар, тебе видно всьому народу, всі вважають тебе за приклад для себе. Якщо ти, цар, дозволяєш брати собі в жінки Дружину брата твого Филипа, а це родня, як ніяк. Дружина мого брата, це хто вона там вважається? Хтось вважається. Це вже рідня. Ти собі таке дозволяєш. То що ж тоді про народ простий казати? Кожен же буде тикати пальцем, а народ зазвичай, ну такі ми. Ми звикли, нам треба приклад десь зверху, згори. Щоб єпископ був, наприклад, в церкві ми кажемо, щоб єпископ був святий, щоб піп місцевий був святий, щоб на нього рівнятися. А то ж ми на нього подивимося і скажемо, о, так як піп такий, так а що мені тоді казати? Я взагалі не буду ні в церкву не ходити, ні свята справляти, і, і взагалі тоді Бога для мене нема. Щоб керівник був у нас якийсь святий і щось там намагався робити. А ми собі подивимось, посидимо. Але оця субособистість наша, яка живе, оцей герой, він десь всередині серця каже нам, треба творити правду. Треба робити добрі речі, треба не зважати ні на що, хай би що в світі не сталося. Я не так давно мав розмову з однією людиною, і він постійно хилив до того, що от йому трапляється мало людей там безкорисливих, які би там щось, він завжди нарікав на когось. От при мені. І я почув, що це, я впізнав ці нотки, ну все ж таки уже не один рік е, спілкуюсь з людьми. А інколи і Дух Святий дає так, що ти бачиш цю людину. Це не моє, це від Духа. І от я йому кажу, слухайте, ну чого ви постійно когось шукаєте? Са... От ви ж знаєте, як правильно робити. Знаєте? Він каже, знаю. Так от робіть так. Робіть. Ви знаєте, що треба бути таким? Знаєте. Чого ви шукаєте, щоб хтось це робив? Будьте самі такі. Любите героїв, не просто любіть їх, намагайтеся самі стати ними. А то в нас багато хто так каже. О, треба захищати країну, але я посиджу. О, треба боротися з корупцією, але не я. О, треба допомагати бідним, теж не я. О, треба там... І так треба, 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 треба. Людина знає, що треба робити. Вже тут не виправдаєшся перед Богом і не скажеш, а я не знав. Є люди, які дійсно не знають, як правильно. Є такі. Особливо діти. Діти. Поки воно, поки це ще дитина, вона ще не знає, як добре, як погано, як діяти. Але коли ти вже бачиш дорослу людину, яка постійно на когось нарікає, а сама при цьому нічого не робить. Ну ти ж знаєш, як треба. Давай роби. Я пам'ятаю в Дягаві Храм великий, вітер був, шибка випала зверху. І одна людина йде, місцевий, і каже: батько, он у вас випала шибка. Я кажу, не в мене, а в вас. Храм не мій. Храм громади, він мені не належить. В мене це в мене в, в хаті. А оскільки в мене й хати нема, ну, прописаний то є, є. То в мене взагалі, в мене взагалі окей і повний порядок во всьому. Він так подивився на мене. Я кажу, ну ви ж знаєте, що там шибка повинна стояти. Ну так вперед! Хіба я заважаю? Я ще й допоможу, чим зможу. Але ні. У нас люди хочуть, щоб хтось зробив. Те ж саме, та ж сама ситуація у мене була. Приїжджає одна жіночка, їздила вона кудись в паломництво чи кудись там їздила. Приїжджає, ой, батюшка, як же оце заходили в церкву, як там красиво, і прибрано, і чисто, і там, і то, і то. Я кажу, о, ви побачили, як треба. Ідіть тепер в наш храм і робіть так само. А, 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 і все. Покрякала, як качка та старенька, і пішла. Ти ж знаєш, як треба, давай роби, давай. А там, глядиш, іще хтось за тобою підтягнеться. А ні. Недарма апостол Яков каже, що хто знає, як робити добрі діла і не робить, тому гріх. От що таке гріх. Ми кажемо, гріх зробити зло. Ні, гріх, коли ти знаєш, як робити добро і не робиш. Оце гріх. Гріх мовчати, коли бачиш неправду. Гріх. І не надо себе, і не треба себе заспокоювати. Хто я такий, я не можу, та-та, та-та, та-та. Аби ти захотів, зробив перший крок, Бог би тобі допоміг, всі святі тобі допомогли б, ангели Божі на твоїй стороні були, всі би. Невідомо, як би це закон... закінчилося. Як закінчилося у Іоанна Хрестителя? Голову відрубали. Так? Але хто пам'ятає про того Ірода? Ну, чисто вже це стало таким називаль... на, називним образом. Ми так називаємо людину, яка нам не подобається. Ірод ти. У мене баба казала все. Ірод ти проклятий. Вона і не знала, хто то такий Ірод, але воно раніше ж то люди знали, бо Євангеліє читали, чули, вони розбиралися в цьому, церковні більш були. Тому оце воно так пішло і, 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 і все. А Іоанна Хрестителя ми не тільки пам'ятаємо і шануємо. Скажіть мені, будь ласка, ті воїни, волонтери, Добрі люди, активні, хіба вони не наслідують приклад цього самого Йоанна Хрестителя, які пішли проти неправди, навіть незважаючи на, на те, що це може погано закінчитися. Я інколи теж багато ляпаю язиком. Ну, це моя зброя. Що ти... У священника є тільки одна зброя. Не автомат, а слово. І ми повинні цим словом користатися. І мені, і мені деякі люди кажуть, батюшка, ви своєю смертю не помрете. Я кажу, слава тобі, Господи. Хоча й недостоїн. Але може бути і таке. Так от, в цей день в пам'ять Іоанна Хрестителя, усікновіння його глави, ми ще й святкуємо пам'ять воїнів, які загинули на війні, захищають цю, цю саму правду і істину, ставши своїми грудьми за правду і проти цього зла. Якось так спів, може так співпало, може хто спеціально отак от зробив, щоб і, один, і одне, і друге. Хоча я не вірю в те, що є якісь там випадковості. Напевно, сам Іоанн Хреститель захотів, щоби в пам'ять його ще й шанували пам'ять воїнів, які загинули за істину, за правду, за батьківщину. І нам, брати і сестри, якщо ми справжні християни, нам не пов-, ми не повинні когось чекати. Ми не повинні навіть чекати, кого, коли он там священник щось скаже, треба, не треба. От мені так ви подобаєтеся, от чесно кажучи. Я вас багатьом ставлю в приклад. Не чекали священника, самі пішли, поприбирали, самі зробили, самі... Це правильно. Не треба когось чекати. Якщо ти знаєш, як це треба робити, отак повинен діяти справжній християнин. Не чекати когось десь і щось. Знаєш, як робити добро. Знаєш, хай... Неважливо, яка це справа. Ми думаємо, о, мені б зараз мільйони, мені б депутатом зараз стати. Ото б я порядок навів би. Ага, гляди. Якщо ти не можеш впоратися зі своїм хазяйством, прости Господі, в штанях, то ти не, спо-, не можеш спори впоратися і з більшим. Якщо ти зі, до свого, до свого відносишся так, як-небудь, То як же тобі можна доручити тоді от такі масштабні речі? Тому, брати і сестри, ми, християни, знаємо, як робить добро. Бачимо, де щось елементарно, йдеш по вулиці, сміття лежить. Бутилку, пляшку хтось кинув. Дикун, варвар, московит. По-іншому я його ніяк не назву, цю людину. А він викинув пляшку. Як наче не йому там ходити, і не його дітям там ходити. А він взяв і викинув. А ми знаємо, що так не повинно бути. І якщо у нас є сила, час і все, то ми можемо взяти цю пляшку і викинути в смітник. І це буде добре діло. І от за це добре діло, пам'ятаєте, як Христос похвалив вдову, яка поклала одну лепту? От це те, що вона могла зробити. І він сказав, що вона зробила, ця людина, більше за всіх. Хтось може те робити, хтось може те робити, комусь великі діла робити. А малих, малих справ у Бога нема, і у християн нема малих справ. Тому те, що нам Господь зараз дав, те ми і будемо робити. Молитвами святого славного пророка Іоанна Хрестителя, якого пам'ять ми сьогодні, сьогодні, сьогодні звершуємо, і всіх святих. Амінь.